І ще раз доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Я продовжую робити огляд перців, які ми в цьому році посадили. І зараз це буде перець САМАНДЕР. Значить, в характеристиках він зазначений як ранньоспілий, суперранній гібрид. От, і навіть на 10 днів раніше, чим Портека. Ну, ми можемо бачити, що це далеко не так. Є тут спілі плоди. Ось бачите, ось. Ось такий у нас плід. Я думаю, цей плід буде десь біля 200 грамів. Гарний вирівняний плід, але, по-перше, він трохи пізніший, ніж Портека. Через те, що він садився так само 21-23 травня. 21-23 травня. І ми бачимо, що якщо по портеці ми вже три збори зробили невеличких, то САМАНДЕР тільки починає ось дозрівати, дозарюватись. Я спеціально не вибираю його разом з портекою, щоб побачити, скільки ми візьмемо кілограмів з куща. Ну, тобто це буде чи пів кілограма, чи кілограм, чи півтора кілограма. По загруженості можу сказати, що в принципі десь приблизно так само, як і Портека. От, що ще можна сказати? На відміну від портеки, він має набагато більше стебло і набагато мощніше. Хоча тут ось ми можемо бачити, що впало де-не-де, але якщо брати по портеці і по порівнянню її, то це набагато сильніше стебло. Це плюс. Це плюс. Ось така ситуація на 23 серпня, тобто 85-й день після висадки розсади. Ось що ми можемо бачити. Ну, хочу віддати якби в плюс також те, що загальний вигляд теж набагато краще. По вкусовим якостям поки що не скажу, бо ще, в принципі, так не пробував, не зрівнював. Ось така ситуація. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.